Слава Україні! Електронний паспорт для домашнього улюбленця. Операція розвідки та сил спеціальних операцій – чергова нафтобаза Росії. Дівчину з Хмельниччини зупинили з гранатою на Харківському вокзалі. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. В Україні введуть електронні ветпаспорти для домашніх улюбленців. Про це повідомляє Мінагрополітики. Вже восени цього року запустять єдиний реєстр домашніх тварин, де можна буде зареєструвати улюбленця під час візиту до ветеринара. Потім запуститься відображення ветеринарних паспортів у Дії. Головне управління розвідки та сили спеціальних операцій уразили нафтобазу «Атлас» в районі Кам'янська-Шахтинського Ростовської області. Як повідомляють очевидці, на даний час триває пожежа на резервуарах нафтобази. Детальні результати операції наразі уточнюються. Даний об'єкт є частиною російського В П К та бере безпосередню участь у забезпеченні російських окупаційних військ. У Полонську територіальну громаду Шепетівського району ще один захисник повертається на щиті. двадцять п'ятого серпня в районі виконання бойових завдань в Луганській області загинув мешканець міста Полонного Чумак Володимир Леонідович, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Солдат був вірний військовій присязі, гідно служив батьківщині, сумлінно виконував військові обов'язки номера обслуги гранатометного відділення роти вогневої підтримки. Про чин поховання вірного захисника буде повідомлено додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Дівчину з Хмельниччини зупинили з гранатою на Харківському вокзалі. Учора, двадцять сьомого серпня, у приміщенні вокзалу залізничної станції «Харків-Пасажирський» правоохоронці зупинили жінку, яка в особистих речах перевозила боєприпас. У двадцятирічної мешканки Хмельницької області вилучили корпус гранати та запал до неї. Проводяться першочергові слідчі дії, про це повідомила поліція Харківської області. Походження боєприпасу та мета зберігання з'ясовуються. Вогнеборці Хмельниччини ліквідували чотири пожежі в господарчих спорудах. Так, на вулиці Проскурівська у Хмельницькому вогнеборці ліквідували пожежу приватної допоміжної споруди. Пожежу площею двадцять квадратних метрів бійці Де Ес Ен Ес швидко приборкали, не допустивши поширення вогню на суміжній будівлі. Крім того, з різних причин господарчі споруди горіли в селі Понінка Шепетівського району та в селі Раштівка Хмельницького району. О двадцять першій п'ятнадцять до служби порятунку надійшло повідомлення, що на вулиці Подільській в місті Хмельницький палає приміщення. На момент прибуття чергового караулу першої державної пожежно-рятувальної частини площа займання сягала тридцять квадратних метрів. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, покрівлю, дерев'яне перекриття, пошкодив облицювання стін та стелі.
Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Нещасних випадків на місцях подій не було. Учора в обласному центрі на вулиці Зарічанській сталася дорожньо-транспортна пригода зі з'їздом, після чого водій залишив місце події. На лінію сто два надійшло повідомлення від постраждалого, який повідомив, що залишив свій автомобіль Hyundai ненадовго, а повернувшись, виявив пошкодження. Патрульні оперативно провели необхідні заходи для встановлення обставин і з'ясували ймовірного винуватця аварії. На водія було складено адміністративні матеріали за двома статтями. Обленерго оновило графік відключення світла на сьогодні через мережеві обмеження на живлення області за резервною схемою Укренерго довело розпорядження застосовувати обмеження одночасно за трьома чергами. Розпорядження стосується населених пунктів, які обслуговуються Кам'янець-Подільським РЕМ, Деражнянським, Ярмолинецьким та Городоцьким відділеннями. Світло буде відсутнє від восьми до дванадцяти годин згідно з черги. Слідкуйте за змінами у графіках у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Долучайтесь до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось та бажаємо вам мирного і спокійного дня. Бережіть себе.